Що нині відбувається на тимчасово окупованих територіях, як безпечно виїхати та на яку підтримку можна розраховувати від держави? Про це та не тільки говоримо сьогодні з міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій пані Іриною Верещук. Пані Ірино, я вас радий вітати.
Вітаю навзаєм.
Перед тим, як ми почнемо нашу з вами розмову, хочу роз'яснити, що це не класичне інтерв'ю топ-урядовця, міністра з журналістом. Це, в першу чергу, фактично покрокова інструкція для тих, хто хоче виїхати з окупації. Як це безпечно зробити і на яку підтримку ці люди можуть розраховувати від держави в соціальному, психологічному і матеріальному плані. От про це і поговоримо, бо нині в Україні майже п'ять мільйонів переселенців, якщо бути точним, чотири і шість мільйона, водночас виплати отримують лише півтора мільйони. Поясніть, будь ласка, чому така різниця та наскільки це багато чи мало для держави, та чи є зараз тенденції до збільшення чи навпаки до зменшення?
Дивіться, наскільки це багато чи мало для держави. От в порівнянні виплати для В П О для держави – це сто сорок п'ять мільярдів за період повномасштабного вторгнення. Це друга за видатками програма, якщо ми кажемо про весь державний бюджет. Тобто перша за видатками програма – це оборона, очевидно, все, що йде на оборону. І найбільша програма за видатками – це виплати В П О. Ще раз повторюсь, це сто сорок п'ять мільярдів. Звичайно, що це багато. Звичайно, що ми розуміємо, що кошти треба шукати. До прикладу, на ветерани і на їхні сім'ї набагато менші зараз виплати, які акумулює держава. Очевидно, що ми повинні верифіковувати такі виплати, очевидно, що ми повинні шукати шляхи щодо оптимізації таких виплат, допомагати людям в інший шлях, так? Тобто працевлаштування, допомогти з житлом, іншим способом допомагати, бо ми розуміємо, що вразливі категорії потребують все більшої підтримки населення. І наше завдання зробити так, щоб найвразливіші отримували допомогу, а ті, хто може собі дати раду, мали можливість працевлаштуватись і працювати.
Так, от якраз про гроші давайте поговоримо. Цьогоріч шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів передбачено на виплати для В П О. От спершу спитаю, звідки це гроші, звідки їх отримав держбюджет, та от наскільки цієї суми дійсно достатньо для виплат, чи треба більше?
Цієї суми держбюджет не отримає. Це сума, яку акумулювали міжнародні партнери для виплат В П О. Ми розуміємо, що мало в бюджеті, хоча сто сорок п'ять мільярдів, здається, дуже багато, але людей, які потребують, теж багато. Ви правильно сказали, чотири і шість мільйона станом на сьогодні внутрішньо переміщених осіб, які отримали довідку. Чому лише півтора мільйона отримує виплати? Тому що, по-перше, не всі зверталися. В нас на піку було два з половиною мільйони, в нас ніколи чотири і шість не отримували виплати. А зараз це півтора мільйони людей. Очевидно, ми звертаємося до міжнародних партнерів, до урядів наших союзницьких країн і просимо допомагати нашим В П О. От тих шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів на двадцять четвертий рік – це саме для грошової підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Не можу вас не спитати про дітей. Болюча тема відверта. Наскільки нині, з вашими даними, викрадених дітей на Росії, наскільки вже вдалося повернути в Україну, тут наскільки в цілому це складний процес?
Дуже складний процес, тому що Росія не дає списків тих, кого вона незаконно вивезла, тих, кого, кого вона депортувала. І ми вимагаємо від міжнародної спільноти, від того механізму, від коаліції, яка створена так, щоб Росія надала списки вивезених дітей. Нам це дуже важливо, бо багато дітей посиротіло на цій війні. Наприклад, Маріуполь, так, вони вивозили дітей, батьки яких загинули. Називали це великим освобожденням. Насправді вони попросту знищували дітей, знищували наше доросле населення. І на сьогодні ми не знаємо точної цифри дітей, яких було вивезено. Те, що нам вдалося встановити, це близько двадцяти тисяч дітей, з них уже вісімсот повернуто. Є випадки, коли діти з їхніми опікунами повертались в треті країни. Це процес, який постійно триває. Ми шукаємо через Європол, через інші інститути, європейські і світові, шукаємо дані про дітей. І якщо знаходимо, і якщо дитина знаходиться за кордоном, ми зі списку викреслюємо. Але ще раз кажу, нам потрібна інформація щодо місця знаходження наших дітей, щодо їхніх списків, і ми це просимо через міжнародну спільноту. Міжнародна спільнота повинна застосувати санкції, і санкції мають бути настільки твердими і жорсткими, щоб Росія зрозуміла, якщо вона буде далі продовжувати таку політику, а це саме політика, державна політика Росії, геноцид українського народу, геноцид українських дітей. Вони повинні отримати санкції, вони повинні отримати реальні терміни ув'язнення, і тоді буде процес набагато швидше йти з поверненням наших дітей.
Що робити з російськими паспортами на тимчасово окупованій території? Які от поради від міністерства і від вас особисто?
Якщо для того, щоб виїхати, потрібно взяти російський паспорт, його треба брати і виїжджати. Я знаю, що дуже важко без російського паспорта пересуватися територією тимчасово окупованою, а потім і Російської Федерації. Так, у нас працює коридор Колотилівка-Покровка, але щоб до нього дістатися, треба їхати через територію Росії. Тому, якщо ще раз кажу, для того, щоб врятувати себе і своїх близьких, своє життя і своє здоров'я, і, звичайно, бути більш-менш у безпеці, для того, щоб виїхати на територію підконтрольну Україні або на територію третіх країн, і треба взяти паспорт, беріть і їдьте.
Що очікує тих людей, які отримали російський паспорт в окупації і повернулися в Україну?
Вони повертаються через коридор або через треті країни. На кордоні їх зустрічають прикордонники, які пропускають людей в Україну. Далі йдуть певні процедури, і вони необхідні заради нашої безпеки. Ви розумієте, ворог використовує людей на ТОТ, потім намагається інфільтрувати, так, елементи, які вже потім завербовані Еф Ес Бе і так далі, на підконтрольній території. Це частина нашої правоохоронної системи, нашої Ес Бе У, і тому у нас війна, і ми повинні бути пильними, так, щодо цього. Але ніхто не вважає людей злочинцями тільки тому, що вони перебували на ТОТ. Ніхто не називає їх колаборантами до того часу, якщо вони не почали дійсно колаборувати. Так? І ми розуміємо, що отримання паспорта саме по собі не є злочином. Але Росія робить що? Змушує колаборувати. Вони саме для цього змушують людей брати паспорт, щоб потім залучити їх у свої так звані органи влади, залучити їх до співпраці, здискредитувати, щоб люди потім не мали виходу, як повернутись. Тому я завжди кажу, знайдіть можливість виїхати. Ніколи не повірю, що люди не розуміють пастку, яку їм робить Росія на тимчасово окупованих територіях. Є випадки, коли люди не можуть виїхати. Хворі батьки, старші, вони не можуть перетнути кордон Колотилівка-Покровка, бо там треба йти пішки. Хоча є випадки, коли дев'яносто вісім років, дев'яносто чотири роки, і жінки, чоловіки йдуть пішки, аби тільки не перебувати в окупації під чоботом ворога.
Не можу вас не спитати про те, чи є українці, які за власним бажанням вирушають до Росії, що з ними робити, яка от в цьому плані політика держави і вашого міністерства?
Дивіться, я ще раз кажу, якщо треба для того, щоб виїхати, їхати за власним бажанням через територію Росії, їдьте, бо іншого шляху немає. У нас немає сьогодні по всій довжині кордону з Російською Федерацією офіційних пунктів пропуску, крім Колотилівка-Покровка, а вона працює лише на в'їзд. Якщо ми розуміємо, що з тимчасово окупованої території немає іншого шляху, щоб крім без Росії, чи через Росію, то звичайно, що треба їхати. Але якщо люди з метою проживання в Росії, так, маючи український паспорт, отримавши російський паспорт, працюючи на ворога, в якийсь спосіб колаборуючи, думають, що потім вони зможуть сказати, що це було тільки насильницьким методом, то для того є правоохоронна система, яка в такий спосіб доведе, що це не так. І я дуже би не хотіла, щоб люди зараз думали, що це можна буде потім пояснити, не мали таких аргументів перед судовою і правоохоронною системою.
От якраз про виїзд з окупації, з тимчасово окупованої території хочу більш детально вас попитати.
Давайте почнемо з того, як нині вибратися з окупації і який шлях для мешканців.
Колотилівка-Покровка на Сумщині і є ще шлях через Білорусь, так, Мокрани-Доманово. Ще один маленький струмочок, і люди теж ним користаються. Люди можуть виїхати через Грузію, так, через Крим, тимчасово окупований український Крим. Люди можуть скористатися іншими шляхами, але вони усі йдуть через територію Російської Федерації. І тут важливо розуміти, що там, на жаль, ми можемо мало людям допомогти. Бо це лише волонтери, там майже не працюють міжнародні організації, це лише якісь маленькі волонтерські групи, які допомагають купити людям квитки, які допомагають людям маломобільним. Ми з ними співпрацюємо по українській стороні, ми допомагаємо їм з фінансуванням, ми розуміємо, наскільки це важливий процес, але, ще раз кажу, люди роблять усе, щоб самотужки вибратись. Коли ж вони уже перетинають кордон з Україною, тут їх чекаємо ми, їх чекає там Сумська ОВА, їх чекає хаб, тепла їжа, медикаменти, відповідні документи. Перша виплата на пероні у Києві, до прикладу, чи у Львові, чи в Полтаві, чи в Харкові, їх чекають грошова підтримка, а також безкоштовний квиток в ту частину України, яку вони для себе обрали.
От про це поговоримо трохи пізніше, про успішні кейси від міністерства. Але що вам відомо про те, наскільки складно нині перейти блокпости окупантів, яка є перевірка від окупантів?
Дуже складно, тому що окупанти отримали бази наших військовослужбовців, вони мають доступ до тих, хто служив АТО, так, списки, реєстри, і вони вербують наших людей, вони використовують спорідненість, так, коли мама, батько перебуває на ТОТ, або ті, хто є в якійсь спорідненості, так, в тимчасово окупованій, до прикладу, там Авдіївка, коли ми кажемо про ці прилеглі до фронту території, і вони шантажують, вони шантажують наших військових, і ми маємо непоодинокі приклади такого шантажу, Ес Бе У їх виявляє, є контррозвідка, спеціальну роботу проводить. Зрозуміло, що це дуже прикра ситуація і для батьків, і для самих наших військових, але ми мусимо це визнавати. Росія возвела оцей шантаж, тероризм і ці всі інструменти прямого і непрямого впливу в культ. Вони століттями відточували свою майстерність геноциду. Вони знають і вміють, як вчиняти геноцид на окупованих територіях, як вербувати і змушувати до співпраці через страх, через е, тортури, через підвали, куди вони на ТОТ людей масово затримують і утримують. Отже, на сьогодні, як на мене, потрібно зробити все, щоб не мати дотичності до ворога і до окупанта. Ніяка квартира і ніяке майно не може йти в абсолютне порівняння з тим, що людина може втратити, а це життя і здоров'я.
І потім і свободу, якщо їх завербують, якщо з ними будуть працювати Еф Ес Бе, а потім це буде доведено. Моя порада, якщо дозволите, я, можливо, не маю права радити, бо не була у такій ситуації, але якщо можна, не йдіть на співпрацю з ворогом, не вірте їм жодному слову про якісь квартири, які вам там нададуть, про переоформлення документів, які ви повинні зробити і так далі. Попросту не вірте, пам'ятайте, що це ворог, який прийшов нас вбити, який прийшов нас знищити. І саме так треба дивитися на тих, начебто, начебто колишніх мишебратів.
Наскільки часто зараз в цілому люди виїжджають з ТОТ, які головні тенденції, якщо порівняти, наприклад, рік тому, два роки тому?
Зараз кількість зменшилась, але це пов'язано зі складністю. Так? Людям важко добратися, стало менше коштів у людей, так? Вони не можуть купити квиток собі, дозволити, особливо маломобільні, тому що потрібен спеціальний транспорт, а це все коштовно. Але це приблизно до ста осіб в день, коли ми кажемо про два пункти пропуску, які сьогодні працюють на в'їзд для людей з ТОТ.
Офіційні поради від вас, якщо людина хоче виїхати зараз з окупації, що треба знати цій людині і які поради ви б дали?
Найперше, якщо немає можливості виїхати, а є таке бажання, задзвонити на гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім, чат-боти, є сарафанне радіо, люди знають, волонтерські чати, які збирають інформацію, передають один одному цю інформацію. Є певні волонтери, які працюють на цій території. Скористатися такою можливістю і в будь-який спосіб дістатися підконтрольної України. А тут уже ми вас зустрінемо. Ще раз повторюю, не бійтесь, бо часто мене запитують, а якщо ми візьмемо російський паспорт і виїдемо, чи не буде у нас тут проблем з ес бе у? Якщо ви взяли, ще раз кажу, російський паспорт для того, щоб виїхати, проблем не буде. Беріть і приїжджайте.
Систематично окупанти під час перетину блокпостів перевіряють телефони, телеграми, месенджери, галереї.
Все перевіряють, так.
От які поради від вас щодо захисту своєї інформації? Чи видаляти, чи приховувати щось?
Звичайно, треба видалити все, що можливо, і, звичайно, треба розуміти, що перед вами ворог. Навіть якщо ви розумієте його мову, це ворог, який прийшов нас знищити. Ще раз повторюю, в який спосіб шукати в ньому щось людське – це марно. В який спосіб шукати можливість домовитися, я вважаю, що це теж марно. Але очевидно, що люди перебувають в тих умовах, в яких я б нікому не побажала, щоб перебували або ми з вами, або ваші рідні і так далі. Я, очевидно, розумію, що кожного разу мої поради – це ніщо в порівняно з цією ситуацією, коли люди Так, сам на сам з ворогом. І очевидно, щоб себе врятувати, своє життя і безпеку, своє здоров'я, потрібно приймати рішення на місці. І будь-яке рішення, яке ви приймете, буде сприйняте, якщо ви це робили заради збереження життя і здоров'я. Але якщо потім буде доведено, що, до прикладу, ви брали участь у виборчих дільницях, на псевдореферендумах, на псевдо якихось виборах, а навіть ба більше балотувались від умовної там окупантської єдиної чи іншої там Росії, очевидно, ви не зможете довести, що вас це змушували робити. Тому, будь ласка, давайте, щоб це тонке, так, тонке питання було якоменше, якомога менше дотично до проукраїнських громадян. Мені просто їх дуже шкода. Я знаю, як потім в судах дуже важко довести, і є деякі судові вироки. Можливо, по-людськи я не погоджуюсь з ними. Я знаю, що засудили нещодавно жінку на Херсонщині, вона допомагала і залишилась в окупації, і пішла на співпрацю з окупантами, аби допомагати гуманітарною допомогою людям, які там залишились. І її засудили. Тобто десь було недостатньо доказів, десь доказової бази не вистачило, а навпаки у слідства було більше доказів, які були не на її користь. От я б дуже цього не хотіла. Я б дуже не хотіла, щоб ми потім в якийсь спосіб оцінювали роботу кожного на тимчасово окупованій території. Тому завжди раджу і прошу, виїжджайте. За найпершої можливості виїжджайте, будь ласка.
Львів фактично став другою столицею. На початку війни багато переселенців туди переїхало, багато зараз в Києві. Людей приїхало з прифронтових міст, з окупації. Що вам відомо про успішні кейси комунікації міністерства вашого з місцевим самоврядуванням, з місцевою владою, куди зараз найбільше люди приїжджають, і от про які, які в принципі успішні кейси ви в цьому плані виділили б?
Львів, звичайно, є хабом. Це великий хаб, куди приїхали мільйони людей, проїздом, залишились, повернулись. Отже, дійсно, Львів та Львівська область стали для багатьох сотень тисяч внутрішньо переміщених осіб домом. І я дякую Львівщині, я дякую Львову за можливість прийняти цих людей. Я кажу про інституційну можливість. І міська рада, і область долучилися до створення місць тимчасового проживання, до реабілітаційних центрів, до центрів психологічної підтримки, до всього, що тільки потребує людина, яка втратила на війні все, яка часто не мала навіть паспорта, просто приїхала на вокзал. І вже на вокзалі їх чекала підтримка. Там є команда психологічної допомоги, яка бере людину, допомагає їй із розселенням, допомагає їй з виплатами, з оформленням виплат. Тут я Львів мушу і можу, і навіть дуже хочу привести в приклад іншим регіонам.
Щодо комунікації, давайте поговоримо, бо на початку вторгнення через брак якісної інформації, в принципі, люди не знали, що робити. Нині ситуація точно змінилася. Де комунікувати з вами, з вашим міністерством щодо того, де дізнатися інформацію, чат-боти, сайти, соціальні мережі, чи, можливо, ви десь відповідаєте?
Я відповідаю постійно. У мене сидять мої помічниці на всіх моїх месенджерах, бо я б одна просто би впала під тягарем, так, запитань, які нам задають щодо евакуації, щодо деокупованих територій, щодо прифронтових територій, так, і щодо інших питань. У нас є гаряча лінія п'ятнадцять сорок вісім, у нас є чат-боти. Просто зайти в Гуглі сайт Мінре і побачите, там все є, прям червоні віконечка. Якщо ви хочете виїхати, дзвоніть туди. Якщо потрібні виплати, дзвоніть сюди. Тобто є абсолютно спокійно, нормальний гайд, який покаже і допоможе.
Наостанок хочу вам показати одне відео. В принципі, мабуть, ви його бачили, як і більшість українців. Воно точно в цьому плані торкає. Лідія Степанівна, дев'яносто вісім років, з тимчасово, з тимчасово окупованої Донеччини, пройшла десятки кілометрів без їди, без води.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
Сина.
Утрьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди.
Хочу спитати, яка була ваша перша реакція? І, очевидно, це не остання схожа ситуація. І, очевидно, такі випадки будуть. Що така людина, людина отримує від держави в соціальному плані, в ментальному, психологічному? І чи слід, наприклад, розраховувати на, можливо, працевлаштування в Україні?
Ну, давайте так, у пані Лідії дев'яносто вісім років, можна вона вже побуде на пенсії трошки? <laughs> Очевидно, що ми допомагаємо, я вже казала, і виплатами. Грошова підтримка. До речі, ми вже двісті п'ятдесят мільйонів на ці виплати закумулювали. Дякую У В К Б О О Н, дякую МОМу, які нам допомагають зараз, бо вже гроші в бюджеті закінчилися, і МОМ підхопив естафету, за що я уклінно дякую, бо кожна людина, яка виходить з ТОТ, має тут і зараз ту грошову необхідну підтримку на перші дні, так? А потім, дякую міжнародному кластеру грошової допомоги, десять вісімсот. Кожна людина, яка вийшла протягом місяця, теж отримує на руки. Це теж важлива підтримка. Також, якщо люди не мають де жити, як правило, люди їдуть до родичів, до знайомих, вони знають, куди їдуть. Але третина людей просто виходить, вірячи, сподіваючись, надіючись, надіючись. Вони, звичайно, отримують нашу підтримку, повну державну підтримку, вони живуть в М Т П, вони мають довідку В П О. Всі права, які мають В П О, включно з виплатами, вони теж отримують. Вони наші, і ми їх дуже чекаємо. А приклад Лідії, пані Лідії, не поодинокий.
Ми бачили багато відео, і я сама їду на хаб, там в Сумах, зустрічаюсь з людьми, і я бачила дуже молоду пару. Чоловіку було дев'яносто шість, а жінці було дев'яносто чотири. От якраз на моїх очах вони повернулися. І ви би бачили, які вони нам настанови давали, як вони люблять Україну і як вони радять не бути під чоботом окупанта, не йти. От вони кажуть, ми не хотіли брати їхній паспорт. І просто вирішили йти пішки, все кинути в своєму літньому віці, так, але тільки для того, щоб не бути під окупантським чоботом. І я пишаюсь такими людьми.
Чи часто ви комунікуєте з людьми, які повертаються чи з полону Росії, чи з окупації?
Постійно. От сьогодні, до прикладу, ми повернули хлопця, ви знаєте, з окупації, з Росії, де його брат був військовослужбовцем, отримав поранення. От нещодавно моя працівниця їздила на пункт пропуску зустрічати їх. Я сьогодні з ними зустрічаюся, і мені це дуже важливо, бо я з ними розмовляю, я чую, що відбувається, я розумію, яку саме підтримку потрібно надати. І далі ми супроводжуємо таких дітей, таких людей. Я скільки маю вільного часу, я його всього присвячую зустрічам з людьми, бо тільки вони можуть дати правдиву інформацію без тих бюрократичних нашарувань. Я зустрічаюсь дуже багато з людьми, щоб розуміти, що насправді відбувається.
Пані Ірино, я вам дякую за цю змістовну розмову. Дякую, що знайшли час. Я нагадаю, пані Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. З вами був Владислав Соловйов. Побачимось незабаром в ефірі на двадцять четвертому.